Так, в комплекті у нас е, ручка для зручного пошуку, відкручується зйомна кришка для лічильників ес бе те десять, ес бе те десять а, які і з бакелітом, і без бакеліта підходить і до тих, і до тих. Ідеальна форма, там до долі міліметра, до мікрон підібрана. Контрольне джерело для перевірки лічильників ес бе те десять а в подарунок іде. Воно показувати має рівно тридцять мікрорентген на годину, коли десять анодів під'єднані. Так, тут ось це захисне скло, ну, заглиблення всередину ще втоплене, потім йде товсте захисне скло, а потім вже дисплей, тобто, щоб ви не розбили дисплей. Захист максимальний і дисплей герметично заклеєний зі всіх сторін. Так, акумулятор тоненький. От. От наша плата. Тут тумблер, світлодіод, тут гайка дуже міцно приклеєна, вирвати не, нереально. Динамік, дві кнопки, роз'єм Type-C, окремий вивід, тумблер вверху, світлодіод вверху. Все, плата посередині також прихвачена по краям, ну, при бажанні її легко можна відклеїти. Ну, якщо потрібно замінити дисплей, але ви його і так не розіб'єте. Так, тумблер от він. Ну, все. Проводки підписані, де плюс чотириста вольт, мінус земля, до лічильника Гейгера, які під'єднувати. Ну, все. Все показав. Все, всім пока.